Всім доброго дня. До мене завітала Audi A чотири два нуль T D I, Євро шість, Я двісті вісімдесят вісім. Якого року машина? сімнадцятий, да. сімнадцятий. Так. Пробіг двісті сімдесят три. Присутній чек. Глянемо спочатку по екології. двадцять два кілометри назад була регенерація. Ну, плюс-мінус, в мінус війшло. шість, нормально. Ех, неважливо після регенерації, тому що коли автомобіль почне далі їхати, от тоді вже будуть, машина буде бачити, е, вона працює правильно чи неправильно. Бо регенерація — це так. Старт. Е, вісім гектопаскалів на холостих, цього достатньо. Помилки цікавлять. П дві тисячі два. Зараз буду робити чистку ЄГР номер два окремо. Окремо. Восстановитель, слишком низькое давление. Подивлюсь, непостоянна помилка, подивлюсь, що воно за помилка. Так, іде невеликий процес чистки. Покажу. Срані просто трындец. Просто капець скільки. Довго прийдеться промивати це діло. Завжди тут небагато, плюс-мінус. Станом авто, ну, пробіг є, дуже багато срані. Так, пройшов провірку цього фільтра низького тиску, другого клапана ЄГР. Автоматична провірка фільтра низького тиску. Все в нормі. Так. Помилок немає.